Вітаю вас! До вашої уваги програма «Тижневі оголошення» з такими рубриками: робота, нерухомість, різне. Рубрика «Робота». На роботу потрібен водій-експедитор та вантажник. Телефон нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімнадцять двісті двадцять шість. Товариство обмеженої відповідальності «Нова пошта» запрошує на роботу працівників. За детальною інформацією звертайтесь за номером нуль дев'яносто шість вісімдесят два шістсот шістдесят чотири п'ятдесят шість. Шукаєте роботу? Є цікава пропозиція. Потрібен водій автобуса на маршрут Львів-Жарків, Підкамінська громада. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят сім тридцять чотири шістнадцять п'ятсот сорок сім. Запрошується на роботу обліковець. Освіта професійно-технічна, неповна вища, вища. Вимоги до кандидатів. Впевнений користувач Microsoft Office, Word, Excel, уважність та відповідальність, вміння працювати в колективі. Умови роботи. Офіційне працевлаштування, гідний рівень заробітної плати. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, надішліть своє резюме або телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім шістдесят два сорок три чотириста чотирнадцять з дев'ятої до вісімнадцятої години. Також можуть надсилати своє резюме студенти. Рубрика «Нерухомість». Продається великий незавершений будинок площею близько триста метрів квадратних, дванадцять кімнат в мальовничому куточку Золочева зі земельною ділянкою чотирнадцять сотих. Будинок цегляний, без тріщин та ушкоджень. Можливе переобладнання під багатоквартирне житло. Будинок має три поверхи. Розрахований на дві половини, можливо змінити під власні потреби. Зручний під'їзд, гарно облаштований, бруківка нова. Недалеко від центру Золочева та багато інших зручностей. Телефон нуль дев'яносто сім дев'яносто п'ять шістдесят п'ять шістсот сорок чотири. Рубрика «Різне». В Арсі гігантські знижки на шпалери та освітлення, щоб удома було красиво, яскраво та затишно. Будівельний супермаркет «Арс», місто Золочів, вулиця Вокзальна, двадцять вісім. Розпродаж з Одеси за цінами сьомого кілометру з двадцять третього вересня по двадцять третє жовтня. Товар у великому асортименті. Широкий вибір тюлі та штор, білизна чоловіча, дитяча, жіноча, халати, спортивні штани, спортивні костюми, дитячі колготи, дитячі лосини, дитячий одяг, рушники, жіночі сумки, пледи, постільна білизна, взуття, джинси, клейонка на стіл, штори, футболки, піжами, чоловічі, жіночі кофти, жіночі лосини зимові, осінні та весняні куртки. Графік роботи з восьмої до двадцятої години. Адреса: Золочівський район, село Ясенівці, вулиця Заводська, один, клуб цукрового заводу. Акумуляторний супермаркет. Тут можна купити акумулятор до будь-якої техніки. Фіксовані ціни, прийом товарів, що були у використанні, гарантія до трьох років, діагностика електрообладнання. Адреса: місто Золочів, вулиця Бандери, чотирнадцять, телефон нуль шістдесят три тридцять сім двадцять два сто дванадцять. Продається автомобіль Opel Astra дві тисячі дванадцятого року. Телефон нуль дев'яносто сім шістдесят два п'ятнадцять шістсот шістдесят. Кафе «Лаванда», доставка суші. Доставка суші у всі дні, крім понеділка. Графік роботи з дванадцятої до двадцять другої години. Телефонуйте нуль дев'яносто шість тринадцять двадцять чотири сімсот сорок сім.
Надаються послуги по зрізанню аварійних дерев, які загрожують безпеці людей, будівлям, лініям електропередач, порізка і рубання дров, копання і чистка криниць, каналізацій, а також виконуються будівельні роботи. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять п'ятдесят шість триста дев'яносто вісім. Вантажні перевезення до трьох тонн – Золочів, Львів, Тернопіль, Рівне та інше. Вартість чотирнадцять-шістнадцять гривень за кілометр, залежно від навантаження. Працюємо у будь-який зручний для вас час вдень і ввечері. Телефон нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят чотири шістсот шістдесят два. Замовити оголошення у програмі «Тижневі оголошення» ви зможете за номером нуль дев'яносто сім двадцять сім нуль чотирнадцять п'ятдесят два. Бажаємо бути обізнаними, володіти важливою для вас інформацією. До зустрічі!